Доброго вечора. Сьогодні в нас свинина. А точніше, частина свинини як лопатка. Буде дуже цікавий рецепт. По-перше, що ми робимо? Дивіться. Треба розуміти, що лопатка вона така жилиста, тому ми її проштрикуємо. Хаотично можна проштрикувати, можна виделкою. Це так, щоб вам показати. Зараз. І так, <clears throat> дивіться. Ось такий гарний шматочок м'яса в нас є. Туди ми ріжемо цибулю. Різати можна хаотично, як вам більше подобається. Можна великими кусочками, можна маленькими. Все як вам подобається. Можна кубиком. Це не відіграє ніякої ролі. Можна так, можна велико, можна мало. Як вам подобається, так і робіть. Так. Я роблю великими шматами. Так, мені здається, так легше. Так, помидор. Ну, десь отакий грам там на 100-150 буде достатньо. Помидор також ріжемо хаотично, як вам подобається. Він дасть більше такої, як соковитості цьому м'ясі. Ось так. Прямо ось отак. Поклали. Тоже можна хаотично, там як подобається, так і ріжемо. Далі часник. Тут у мене один зубчик. Ми його видавлюємо. Теж ложимо на м'ясо. Так, все, зараз покажу поближче. Ось, дивіться, яка вийшло у нас. Потім сіль, перець. Це все робите за смаком. Солимо.
Десь, ну, на ваш смак. Улюблена приправа. Десь пів чайної ложки. Перець чорний, я вже казав, за смаком. Так, ще потрібно трішки гірчиці. Ми додамо зовсім трішки, це так для аромату. Ну, десь так достатньо. І самий головний тут продукт для ніжності цього м'яса — це у нас масло вершкове. Його потрібно тут десь, ну, грам 20-30. Можна і більше, ну, я думаю, ось так, бачите? Ось так буде достатньо. Тут 600 грам свинини. Далі. Це все ми трішки втираємо. Прям цю приправу з гірчичкою ми втираємо в оці, як би назвати вас, <clears throat> м'ясо, <clears throat> яке було проштрикане, щоб в оці дири трішки попало самого цього маринада. Можна навіть отак помидором його. Цибулькою, помидором, там, неважно, щоб трішки так оцього соку розійшлося поверху. Весь сік, так як воно в фользі, все одно збереться внизу, але краще прям трошки так втерти. Не прям сильно, а щоб не тільки зверху. В результаті через 30 хвилин ми його перевернемо на інший бік, тому прям сильно можете не заморачуватися насчет цього. Так само і маселко можна положити тут десь в уголочку, хай лежить. Такс. Так, ну десь примірно отак воно виглядає. Тому ми його зараз закриємо і в духовку на 40-45 хвилин при температурі 160-170 градусів. І десь ще 15-20 хвилин уже на 180, але відкриємо його ще для скоринки. Тому чекайте, далі покажу, що буде.
І так, дивіться. Це я вже перегорнув це м'ясо. Яка краса! Просто неймовірно. М'ясо ніжне. Навіть видно, дивіться, сік з нього навіть випирає. З тих отвірів, що ми наробили. Зараз ми його ще будемо допікати, але змінимо температуру зі 160 до 180. І накривати ми його вже не будемо. Нехай так запікається. Я думаю, 20 хвилин йому буде вже достатньо. Ну, там треба буде пробувати, яке воно. Якщо воно ніжне і немає ніякого красного кольору соку, то можна вже доставати. А так, повертаємо в духову шафу і чекаємо ще 20 хвилин, не накриваючи. Поки печеться наше м'ясо, хочу вас трошки відволікти. Хвилинка позитиву. Ось дивіться, що полюбляє за смаколики наш кролик. Це горішки, ізюм та курага. Якщо хтось хоче завести для себе додому кролика, то це дуже чарівна звірина, але шкідлива. Вона їсть все. Спочатку їсть всі провода, які лежать не там, де потрібно. Потім їсть всю дерев'яну вашу мебіль, а потім їсть все, що неправильно лежить. Тому, а так, в цілому, дуже цікава тваринка. Не? Скажи щось підписникам. Ось такий звір.
Так, полюбляє дуже горішки, курагу та ізюмку. Дякую за увагу. І так, дивіться, готова страва. Випікалася вона в сумі 55 хвилин. На 35 хвилинах я його перевернув та відкрив. І хто запитає, а чому воно в ємності? Тому що зараз достанемо цю фольгу і все цей соус, ну, це підлива, точніше, вона буде в цій ємності. І основний, як би вам назвати, основна фішка цього — це цей соус підлива. Тобто ми в ній прям будемо різати наше м'ясо і будемо дегустувати. Тому чекайте. Я вибачаю, що назвав страву готовою, так як потрібно ще його розрізати на ось такі стейки. Можна шматками, якщо вам більше подобається не стейк, а просто шматки. Розрізаємо його ось так. Прямо ріжемо в цьому соусі, в цій підливі. Ось так приблизно нарізали. І ще відправляємо в духову шафу на 15 хвилин 180-170 градусів. Отак відкрите. Нехай воно ще трошки прокипить, щоб цей соус зайшов кожен шматочок цього м'яса. Прям, як я раніше нагадував, що як губка м'ясо бере в себе соуси. Тому відправте його ще. Далі буде. І ось страва в нас уже готова. Подивіться, яка краса на вид. Дуже-дуже смачно. Ми залишимо цю страву ще в духовій шафі десь, ну, давайте на 5 хвилин. Шафа у нас уже виключена. І нехай трішки постоїть. Пройшло рівно 15 хвилин, як я вам і казав. Просто гляньте, ну це дивовижне на вид м'ясо. Далі буде дегустація.
Тому я рекомендую залишити його на 5 хвилин, а краще навіть на 10, тому що тепле м'ясо набагато смачніше, чим тільки з духовки. І так, дивіться, дегустація страви. Ну, на вид неймовірно смачно, ну це не передати. Давайте скуштуємо. Зараз візьмемо. Давайте ось цей шмат. Дивіться, який шматочок. Ух. Давайте його скуштуємо. Прям подивіться, наскільки соковите та ніжне м'ясо. Виделкою розрізається. Давайте його скуштуємо. Це дуже смачно. Макаємо хлібчик в цю жижу. Це просто не передати. Дуже смачно. Ще макнемо хлібчик. Ну, що я хочу сказати. Готуйте. Це дуже-дуже смачно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я рекомендую.